Виконуємо номер вісім крапка чотирнадцять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка чотирнадцять із підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Точка К середина медіани А Д трикутника А Б С. Промінь Б К перетинає сторону А С у точці М. Знайдіть відношення А М до М С. Приступаємо до виконання. Проведемо, я вже її провела, через точку Д пряму паралельну Б М. Проведемо через точку Д пряму паралельну Б М. Тепер працюємо в кут, в кут, з кутом С А Д. У нас дві паралельні прямі відтинають на одній стороні кута рівні відрізки, то за теоремою Фалеса вони будуть відтинати рівні відрізки і на другій стороні кута. А К дорівнює К Д за умовою, Б М паралельно Д Л за побудовою. Тоді за теоремою Фалеса А М дорівнює М Л. Тепер працюємо з наступним кутом А С Б. У нас знов паралельні прямі перетинають сторони кута і на одній з його сторін відтинають рівні відрізки. Отже, вони відтинають рівні відрізки на другій його стороні. С Д дорівнює Б Д, А Д медіана і знов же Б М паралельно Д Л за побудовою. Тоді за теоремою Фалеса С Л дорівнює М Л. Отже, маємо А М дорівнює М Л, а М Л в свою чергу дорівнює С Л. Всі три рівні. Тоді відношення А М у нас складається з А М у нас А М, а М С буде дорівнювати, це крапка з комою, сумі М Л і Л С. Тобто тут одна частина, а тут дві. Тоді відношення А М до М С буде як один до двох. Записуємо відповідь один до двох. Номер вісім крапка чотирнадцять із підручника Геометрія вісім та номер шістнадцять крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім виконано.